Весь день було пасмурно, аж сніг хотів іти, а як я сів знімати скандал, вийшло сонце, понімаєте? Я не те, що міняю індустрію, я міняю погоду, розумієте мій вплив, понімаєте? Цініть цей скандал, любіть його, а ми починаємо. <laughs> Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найвесел... Які веселіші, найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися тут, в інтернеті. Обговорюємо наш шоу-бізнес, зарубіжний шоу-бізнес, всі найцікавіші новинки, які відбулися в сфері медіа. Тут, на цьому каналі, кожен третій день я приходжу, тому обов'язково підписуйся, щоб бути в курсі всього. Підписуйся на мій інстаграм, підписуйся на мої соцмережі, всі лінки знайдеш внизу. Не забувай донатити, там внизу завжди є лінк для донату. Ну а ми починаємо нашу карусель, давайте вже обговоримо, що ж цікавого відбулося в українському шоу-бізнесі за останній час. Полетіли. Наслідки корупційного скандалу продовжуються в українському шоу-бізнесі. Як ви знаєте, є величезний корупційний скандал, пов'язаний з Міндічем і енергетикою, і якби ми з вами тут про політику не говоримо, але політика стосується українського шоу-бізнесу, тому що, як виявляється, дуже багато впливових людей, які пов'язані з корупційними схемами, пов'язані з українським шоу-бізнесом. Так сталося. І зараз попав під руку дев'яносто п'ятий квартал. дев'яносто п'ятий квартал вже ніби звик до того, що їх хейтять, але тут справа насправді дуже цікава. Неділя клопотів в українському шоу-бізнесі. Спершу хор «Гомін», а потім і співачка Кола відмовилися від участі в концерті «Кварталу». Значить, «Квартал» оголосив нові концерти шостого і сьомого грудня. Це вже, як я розумію, передноворічні ці шоу, які вони знімають, записують і потім показують в новорічну ніч у нас на каналах. Але оскільки гучне корупційне ім'я Міндіча пов'язане з дев'яносто п'ятим кварталом, зірки не хочуть пачкати свою репутацію в дев'яносто п'ятому кварталі і відмовляються від виступів на концерті дев'яносто п'ятого квартала. Інші учасники екстрено думають, чи треба відмовлятися слідом. дев'яносто п'ятий квартал в черговий раз опублікував звернення. Кажуть, не бояться, але імена Монатіка, Дорофєєвої, Древа, Казки, Позитива і інших заявлених зірок на афіші прибрали. Вони заявили, що вони прибрали імена інших артистів з афіш для того, щоб не щинявся тиск на артистів, да? Тобто, що будуть давити на артистів, щоб вони скасовували свій виступ в кварталі. Подейкують, що відмовилася і Надя Дорофєєва від участі в концерті, і вже там, значить, втретє всі пишуть, всіх зірок відмічають, а що ви скажете, а що ви скажете, а як ви скажете. Як я розумію, Міндіч був одним із інвесторів кварталу, так? Інвестор чи продюсер, хто він був, треба зараз інформацію пошукати. І тобто, що він мав якусь безпосередню участь, мав якийсь вплив на дев'яносто п'ятий квартал. І це не подобається багатьом. Да? Тут я розумію артистів, які не хочуть влазити в ці скандали, які не хочуть бути частиною цього корупційного скандалу. І зараз він несеться з неймовірною швидкістю по інтернету.
І зараз всіх причетних намагаються якось запідозрити в цьому скандалі. Тому я розумію, чому артисти відмовляються. Що каже дев'яносто п'ятий квартал, я почитав, ну вони кажуть, що вони не мають ніякого відношення до політичного життя, вони просто займаються своєю справою, роблять концерти і все. Тобто вони не намагаються якось впливати на політичне життя країни. дев'яносто п'ятий квартал – це не просто проект, це команда, яка понад двадцять років створює гумор, підтримує моральний дух країни, працює в найскладніші часи, залишається поруч із глядачем, коли це важливо найбільше. Ми сотні людей, не одна особа і не один інформаційний привід. Ми не дозволимо втягувати себе в політичні ігри або маніпуляції. Тобто вони максимально намагаються відсторонитися, як це було з каналом коміків. Пам'ятаєте, що ми казали, що в минулому випуску Stadium Family коміки теж погрязли в цьому скандалі, але вони закрили канал і перестали працювати на цьому каналі. І ніби до них претензій зараз немає, але ніби і є. Квартал дев'яносто п'ять був, є і буде. Ми себе захищаємо, ми не боїмося, ми продовжуємо працювати для вас і з вами. шостого-сьомого грудня ми чекаємо на вас на наших концертах. Там ви зможете побачити наше ставлення до того, що відбувається, і почути нашу позицію. Ми говоримо мовою творчості та чесного гумору. Побачимо, чи вийде зберегти лайнап у дев'яносто п'ятого кварталу, але на них завжди така величезна хвиля хейту за все, да? Тому що наш президент з дев'яносто п'ятого кварталу, і як тільки щось в політиці не так, дев'яносто п'ятому кварталу теж дістається, знаєте, і бути тут відстороненим від політичного життя у них не виходить, тому що їх постійно втягують в ці всі історії, навіть якби вони просто хотіли бути якимось стороннім проектом, все одно до них докопаються. Я це розумію прекрасно і розумію чому. Тому що дуже все просто. дев'яносто п'ятий квартал – це початкова, да, станція нашого президента. Легендарний проект «Танці з зірками» повертається на українські екрани, повертається на українське телебачення. Легендарний. Мій найулюбленіший проект, який я дивився з дитинства, повертається на телебачення. «Танці з зірками» повертаються, повертаються на один благодійний епізод у грудні. В кулуарах вже тижнями ходять чутки, кого Володимир Завадюк запросив у святковий випуск. Серед імен звучать Артем Пивоваров, Джері Хейл, Кола, Квіткова, Анна Буткевич, Нікіта Добринін і так далі. Слоган цьогорічних танців «Рух до життя». Це буде один такий передноворічний, передріздвяний випуск, на якому будуть збиратися донати на підтримку нашої країни. Тобто це не буде повноцінний проект, це не буде повноцінний сезон, а це буде такий вечір ностальгії по тому часу, коли були ці танці з зірками, тому що це справді легендарний проект, який багато зірок розкрив, який багато приніс українському шоу-бізнесу, який дивилися багато хто, який любили в Україні. Тому дуже круто, я, я прям... Я прям дуже радію тому, що цей проект повертається на екрани. Чи раді ви такому поверненню? Пишіть в коментарях, а ми йдемо далі.
У Парфенюка вкрали пісню, вкрали в пісню у Парфенюка, причому вкрав її циган. Реально, я не шучу, зараз знайду вам інформацію, почекайте, ви думаєте, я прикалуюся з вас? Вова Циган записав пісню «Хованки», яка майже копією є пісні «Врубай». Він зняв кліп на цю пісню, і йому цей кліп видалили з Ютубу, де, значить, сказали, що це порушує авторські права. Вова Циган записав відео таке до Парфенюка, що навіщо ти це робиш, навіщо ти видалив мій кліп, я ж тебе так підтримував, я ж тебе так слухав, а ти взяв і видалив мій кліп. Я не розумію, на що розраховував цей Вова Циган, що Парфенюк йому подарує цей біт «Врубай», який став легендарний для Парфенюка, який йому дав дуже багато слави, дав йому дуже багато хайпу. І, звісно, Парфенюк не захоче ділитися таким мінусом, не захоче ділитися цим бітом і буде блокувати тих, хто в нього краде цей біт, тому що це нечесно. Хочеш створювати музику, створюй її, а не кради. Я розумію, що у циганів там є такий прикол украсти коня, украсти танк, на, на, на початку війни ми це пам'ятаємо, да? Але красти пісню краще не треба, тому що тут є авторське право і тебе можуть накрити. Але цей Вова Циган виявився глазливий, тому що дивіться, що відбулося. Ютуб зніс кліп Парфенюка «Врубай», на якому було майже тридцять мільйонів переглядів. Страйк кинув лейбл Papa Music, бо вважає, що «Врубай» – це плагіат фіта Парфенюка Quest Pistols і Wellboy під назвою «Дівчина». Я навіть не чув цей трек «Дівчина», я послухав його сьогодні перед зйомкою. Ну, чуть-чуть схожий, але зовсім не то. Іронія в тому, що тільки недавно Парфенюк видалив кліп за авторські права, а тепер йому видалили цей кліп за авторські права. І це якийсь треш, просто це якісь кулуарні бої за авторське право на біт. Цікаво, як ця історія вирішиться. Парфенюк поки що дуже сердитий, пише: команда Papa Music знесли мій кліп «Врубай», ви полупокери і лейбл у вас шляпа, пише Парфенюк. Довго думали, хто в нас такий пакостник на ринку, тепер все очевидно. Тільки ви так грязно ведете гру. Коротше, дуже дивно, що Papa Music тільки зараз мають якусь претензію до Парфенюка із кліпом «Врубай», коли вже стільки пройшло часу, коли вже «Врубай» не є суперхітом, коли вже «Врубай» від, відграв своє і залишився просто хітом в репертуарі Парфенюка. Ну, коротше, дуже дивно, не знаю, що там в Papa Music відбувається, хто там займається Папою Music. Зараз я подивлюся, хто, хто владелець Папи Music. А ну-ка дайте мені. Немає інтернету, нема світла, не можу подивитися. Тут вам ставлю зноску, хто, хто значить, управляє Papa Music. Будемо з вами розбиратися. Цимбалюку пропонують вже гроші за інтим. Да-да-да. Три дівчини запропонували п'ять тисяч доларів за інтим з ним. Був на якомусь шоу і ділився такими цікавими подробицями, що йому пропонували все-таки за гроші переспати, але п'ять тисяч доларів мало. Мало. Зараз ескорт чуть-чуть вище середнього заробляє п'ять тисяч доларів за зустріч, тому це дуже маленька сума, беріть вище, може Парфенюк і погодиться, якщо ви йому там заплатите тридцятку хоча б, да, щоб він міг хоча б однушку собі купити десь під Києвом, тоді може він погодиться. А так, каже, що не погодився.
Молода співачка Грісана вляпалася в скандал. До речі, Грісану я дуже люблю, дуже мені подобається, що вона робить, її музика мені подобається, її кліпи мені подобаються, і все робиться так якісно, круто, але тут виявилась така історія, правда, про Грісана. Анонімна сторінка поширює компромат на співачку-початківицю. В дописі йдеться про те, що батько учасниці минулорічного нацвідбору Євробачення Анастасії Грицун підозрюється у ряді серйозних злочинів, і йому навіть вручили підозру. Сама Анастасія буцімто вісімнадцять років стала власницею готелю в Павлограді. Не дайте їй сховатись за музикою, пишуть аноніми і просять шерити інформацію. Сама Анастасія вісімнадцять років стала співвласницею готелю, проте, яким чином цей готель став їй невідомо. І така пішла величезна хвиля чуток про Грісану, що неочікувано, тим паче з анонімних якихось таких, розумієте, джерел. Бо Грісана не перший рік в інфопросторі, вона давно намагається завоювати аудиторію, вона вже роки два активно працює, а тут чомусь хтось на неї зараз накатав отаку от цілу історію. Грісана дала вже офіційну відповідь, спростувала відношення цих справ до своєї кар'єри, сказала, що вона взагалі окремо від всього цього, і вона не треба її з цим порівнювати, вона сама створює свою кар'єру, сама працює і так далі. Але поки що, поки що щось незрозуміле, поки що якось незрозуміло, і треба внедритися в цю історію, побачимо, як вона буде розвиватися. Тіна Кароль піарила як могла свій новий кліп і новий трек, і навіть натякнула нам на те, що в неї з'явився коханець. Новий вірус української сцени. Тепер в наречені готується Тіна Кароль. Техвідділ каже, що, знаючи Тіну, її досвід, може бути лише гра в клікбейт. І так і відбулося. Вона зняла просто якийсь ліричний кліп, де вона зіграла таку якусь закохану наречену і піарила цей кліп як могла, як ви пам'ятаєте, і з тіктокерами, і вже обручку показувала, і привертала увагу, але не спрацювало. Не спрацювало, тому що за перший день кліп зібрав всього тридцять тисяч переглядів і трек не залетів. Зараз залітає Альона Міргалієва і Надя Дорофєєва в топ-чарти. Тіна поки хітами не блищить. Київ вдень та вночі. Ще один легендарний проект повернувся на наші екрани, хоча тепер він називається Київ двадцять чотири на сім. Називається він так, тому що новий канал не купив франшизу Київ вдень та вночі, тому що це як франшиза, там якось чи англійська вона, чи, ні, чи яка, чи американська, і щоб так називатись, треба купляти франшизу офіційно на канал. Вони вирішили зекономити, зберегти формат, але назватися по-іншому Київ двадцять чотири на сім. Нові герої, нова історія і зовсім новий Київ. Київ під час війни. Останній раз ми дивилися Київ вдень та вночі у дві тисячі сімнадцятому році, зараз дві тисячі двадцять п'ятий, кінець двадцять п'ятого року, пройшло вже багато часу, і вони вирішили відновити цю історію, тому що Київ вдень та вночі дуже віруситься тіктоком, рілсом, і вони подумали, ну класний же формат, цікавий формат для аудиторії, давайте його збережемо і давайте його покажемо заново. Вийшли перші дві серії, дуже класні герої, класно підібраний кастинг, мені подобаються актори.
Ну, це не актори, це не професійні актори, тому що це серіаліті, і там грають просто персонажі, да, скажімо так, не будемо називати їх акторами. Тому що якщо назвемо їх акторами, будемо багато від них вимагати. А так не вимагаємо від них нічого, тому що вони просто персонажі, які грають певні ролі в цьому серіаліті. І на цьому з хорошого кінець. Тільки герої мені сподобалися, тому що змонтовано жахливо, дуже погано дивитися, ну, дуже важко дивитися. Погані саундтреки. Саундтрек написала Скайлер, єдиний хороший саундтрек, де написала Скайлер. Решта треків підібрана дуже погано. Решта треків підібрана дуже погано. Ніби медіатека Ютуба, знаєте, ці безплатні саундтреки на фон накидують і все, і вставляють. Які були раніше красиві панорами Києва. Зараз просто жах. Взагалі не красиві панорами Києва повставляли. Нарізано все якось тупо, ракурси якісь незрозумілі. Реклами стільки, що можна було за ці гроші змонтувати красивенні випуски. За двадцять п'ять хвилин я порахував шість інтеграцій. шість інтеграцій за двадцять п'ять хвилин. Це просто капець, це просто величезний рекламний ролик. Я розумію, що треба заробляти, я розумію, що треба заробляти каналу, але, але, ну це дуже багато, це занадто багато. Багато реклами, слабкий сюжет, поганий монтаж мене відштовхнули від перегляду. Правда, я подивився дві серії, другу серію я вже себе змушував дивитися. Побачимо, як буде йти далі, але поки що, поки що дуже-дуже слабкий ремейк. Дуже слабкий, але може комусь і зайде, може вам зайде, може це розраховано на більш молоду аудиторію, може там вісімнадцять-дев'ятнадцятирічні, коли я був малий, коли мені було стільки років, у дві тисячі сімнадцятому мені було скільки, дев'ятнадцять? Так, дев'ятнадцять років мені було, то тоді мені подобався Київ день та вночі. Може вам теж зараз подобається, якщо ви молодий, там вам вісімнадцять-дев'ятнадцять, напишіть в коментарі, але мені особисто, мені особисто, ну якось слабовато, слабовато. Я очікував більшого. Зараз такі можливості, зараз є стільки всього показати, у вас такі круті герої, зараз може так круто знімати і дешево знімати, і маючи спонсорів. Ну, коротше, халтура якась, от, от реально слово халтура у мене в голові під час перегляду цього серіаліті. Як вам новий Київ день та вночі, Київ двадцять чотири на сім, пишіть в коментарях, а ми переходимо в зарубіжний шоу-бізнес, подивимося, що там цікавого відбулося. Відбулася перша церемонія нагородження тіктокерів. Тікток випустив свій Оскар, зробив свій Оскар, ніби, да, де відзначає своїх найкращих кре- креаторів. І найкращим креатором цього року виявився українець, українець, якого звати Макс Клименко, і він отримав нагороду креатор року у Тікток. Прикиньте, оце дуже круто. Хлопець знімає цікаві відео з драбиною, він ставить драбину і за одну хвилину намагається вгадати, ким ти працюєш. Класний формат, я бачив, такий формат вже копіюють і наші українські блогери тут в Україні. Він це знімає за кордоном, він ходить з драбиною цією своєю і знімає класні популярні відео. Не тільки цей формат, у нього різні формати, але цей формат його візитівка. Дуже чутлива промова у нього була, він там передавав привіт своїй бабусі, яка живе в Україні зараз без електроенергії, і розповідав, як вона його підтримувала з різних акаунтів, дивилася його Відео і лайкала його в TikTok для того, щоб в нього зайшли відоси, і підтримувала його, він їй дуже подякував і в кінці завершив свою промову «Слава Україні!». І також у нього можна було помітити тут такий прапорець України. Дуже було приємно, дуже талановитий хлопець, вітаємо і пишаємося ним. Класно, коли наші такі креатори завойовують світову арену, не тільки українську. Пам'ятаєте, в минулому випуску ми з вами говорили, що в Сінгапурі напав хлопець на Аріану Гранде під час просто церемонії коврової доріжки прем'єри фільму. Він на неї вибіг і намагався з нею сфотографуватися і обняти її. Значить, цього фаната посадили на дев'ять днів у в'язницю, тому що це Сінгапур і там дуже строгі правила. Він пообіцяв, що такого більше не повториться, але за законом він має відповідати і має бути покараним. Це було в Сінгапурі, і там такі закони, що якщо ти порушуєш кордони чужі, то ти можеш сісти у в'язницю. І ось його посадили на дев'ять днів. Я десь прочитав спочатку на дев'ять років, думаю, нічого собі, на дев'ять років посадили у в'язницю за те, що він просто накинувся на когось. Думаю, оце жорсткі правила. Але дев'ять днів ще нормальна дисциплінарна така методика. Брітні Спірс обзавелася новими подружками. Це дуже дивно, але і нові подружки – це Кардаш'яни. Хто б міг подумати, Брітні Спірс помітили вдома у Кардаш'янів на піжамній вечірці. Вона зняла з ними дивні відео, де вона лежить з ними в ліжку, в піжамі, вони там щось спілкуються з ними і так далі. Брітні Спірс поділилася відео з піжамної вечірки з Кардаш'янами. Що написала Брітні? Написала: така тепла, красива, добра родина. Дякую, що дозволили мені пограти з вашими дітьми і повечеряти. Було честю провести час з вами, друзі. Мені здається, Кардаш'яни, вони ж геніальні в піарі, вони побачили, що зараз всі говорять про Брітні, всі говорять про її важкий стан і подумали, а якщо ми їй зараз поможемо, да? У них є ж можливість їй допомогти. Запрошувати в гості, давати якихось психологів, давати якісь поради, оберігати її і так далі. То вони запросили її, бачите, в гості, подружилися з нею ось так, і вона тепер зробила їм такий ніби добрий, класний піар, що Кардашяни такі молодці, підтримують Брітні Спірс, якій зараз дуже важко. Прикольно, класно, умнічки. Якщо це ще й щиро було зроблено, просто бомба. А Кім Кардашян провалила іспит на юриста. Кім Кардашян розплакалася після тяжкої підготовки до іспитів. Кім на два тижні повністю зупинила свою роботу, сиділа вдома і з головою е, пірнула у навчання, щоб здати фінальний іспит. Вона мала вже здавати іспит, який зможе зробити її юристом. Цим літом я зняла декілька моментів після підготовки до цього іспиту, і це ми бачимо це відео, де вона плаче. сьомого листопада вона дізналася, що екзамен вона не здала, і для неї це було повним розчаруванням. Але це її замотивувало ще більше готуватися, і через рік вона повторить свій, свою спробу. Вот так от Кім Кардашян хоче продовжити історію свого батька. Якщо ви не знали, то батько Кім Кардашян був дуже відомий адвокат в Америці. Да? Тобто вони не з, не з, не з простої родини. Батько в неї був, правда, дуже хороший, дорогий такий адвокат. А адвокат і раніше, і зараз, в принципі, але раніше ще більше Була така дуже цінна професія в Америці. Адвокатів дуже любили. І там, якщо ви не знали, в Америці всі дуже люблять судитися, там дуже довгі справи, дуже довгі ці всі історії судові, у них взагалі культні ці суди, і там цілі реаліті-шоу з цими судами є у них. І бути адвокатом дуже вигідно, бо ці процеси дуже довгі, а ти як адвокат, коли ти хороший адвокат, ти багато заробляєш. І Кім хоче стати юристом для того, щоб допомагати витягувати із в'язниці людей, яких туди запроторили незаконно або за якісь статті, які вже не відповідають дійсності, тому що раніше там за цю статтю була е, досмертна якась, довічне, довічне ув'язнення, як у Менендесів, наприклад, пам'ятаєте, брати Менендеси, яких посадили у в'язницю, е, про яких був серіал, які вбили своїх батьків. Тобто вона їх хотіла там їм допомогти і так далі. Для того, щоб робити якусь свою діяльність, вона має отримати цю корочку. Отак от. Легендарний Том Круз отримав свій перший Оскар. У Том Круза ні разу ще не було Оскара, а тепер він отримав Оскар за заслуги в кінематографі. Том Круз отримав свій перший Оскар, йому вручили нагороду за неймовірну, за неймовірну відданість кінематографу і кінематографічному досвіду і каскадерській спільноті. На сцені він зізнався, що все ще любить те, що він робить. Якщо ви не знали, Том Круз робить всі свої трюки, всі свої ці божевільні якісь трюки в фільмах без каскадерів. Він сам і є каскадером, він сам все робить, він сам грає, сам стрибає, сам пригає, там, значить, горять вертольоти, він з них стрибає, це все робить Том Круз самий, і це дуже надихає, тому що багато акторів, хто вже цього не роблять, раніше так багато хто робив, зараз цього майже ніхто не робить, всі бояться за своє життя, всі застраховані, і це роблять каскадери, яких багато, яких не шкода, знаєте, там на, на знімальному майданчику, коли там собі щось зламають, чи ще щось, не дай Бог, а так, типу, якщо зламає собі актор руку, то він тоді випадає зі зйомок, знаєте, типу, він не зможе потім зніматися з гіпсом. А він ризикує, робить все сам, і за це його відзначили Оскаром. Це була така церемонія пре-паті Оскара, да, де нагороджують за заслуги, за таке от сам основний Оскар у нас буде трошечки пізніше. Джейкоб Елорді зізнався, що до «Ейфорії» він жив в машині і іноді спав на дивані у друзів. У своєму новому інтерв'ю актор поділився, що після зйомок в «Будка поцілунків» у нього залишилося дуже мало грошей. За словами Джейкоба Елорді, він якийсь час жив в машині або спав на дивані у своїх друзів. Машина була заставлена коробками і речами. Каже Джейкоб, що йому більше не було де жити і більше не хотів просити у батьків грошей, тому жив у своїй машині або у друзів. Пізніше він пройшов кастинг в серіал «Ейфорія», його помітили продюсери і допомогли йому переїхати в готель, зняли йому номер в готелі, і він під час зйомок жив в готелі. Ось така от історія, що іноді буває в тебе повна срака, потім ти знімаєшся в серіалі, серіал стає суперпопулярним, і ти взлітаєш як актор, тому що зараз Джейкоб Елорді знімається В найкращих фільмах. В нього шикарна кінобіографія, в нього шикарні фільми, немає провалів майже, да, тобто всі його ролі дуже красиві, дуже гарні. Нещодавний Франкенштейн просто вау, дуже багато його хвалять, дуже хвалять Франкенштейна. Тому бачите, як буває, якщо у вас жопа в житті, не засмучуйтеся, зовсім скоро успіх вам постукає в двері і ви йому відкриєте. Тому треба тримати себе в руках, працювати, навіть якщо дуже важко. До речі, закінчилися зйомки нового сезону «Ейфорії». Все, все відзняли, зараз монтаж, і в наступному році нас чекає «Ейфорія». Нарешті. Я вже забув, що було в минулих сезонах, буду передивлятися всі минулі сезони, тому що, ну, реально я забув. Дуже давно була «Ейфорія», дуже довго вони тянули, тому що спочатку помер актор, потім помер сценарист, потім ще хтось помер, у них якесь ціле прокляття «Ейфорії» було. Але, бачите, «Ейфорія» не стала прокляттям для Джейкоба Елорді і для Зендаї, тому що Зендая зараз теж просто взлітає. Кажуть, що наступний рік у неї просто майже кожен сезон буде новий якийсь огромний масштабний фільм. Там і Дюна, і Людина-паук, і Мойсе, і Мойсей, і ще щось. Не пам'ятаю, що там ще в неї було. І «Ейфорія». Коротше, багато фільмів у наступному році у Зендаї просто вау. І у Джейкоба Елорді теж наступний рік повністю прописаний. І зараз взагалі Джейкоб Елорді, Зендея і Тімоті Шаламе – це трійка, яка просто рве ринок кіноіндустрії, які знімаються зараз у всіх фільмах. Це нові легенди кінематографу будуть, просто от побачите. Стала відома тема балу Met Gala двадцять двадцять шість. Тема звучить «Мистецтво костюма», костюм арт. Намагаються привернути увагу до одягу, що це не просто одяг, який ми носимо і просто треба його носити, а що це може бути мистецтвом, красивим, і що це може бути надихаючим, може нести якісь сенси. Ну, я думаю, у нас там буде, звісно, парад фріків, тому що всі восприймуть це як арт, що можна творити будь-що, наліплять на себе якісь цвіточки опять, наліплять на себе якихось жаб, і буде нам свято. Побачимо. Побачимо, що буде з цим Met Gala. Не впевнений, що тема хороша, що буде дуже щось красиве, але фрік-шоу нам забезпечено. Фрік-шоу нам забезпечено. Ну і на цьому ми будемо завершувати. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивилися «Скандал». Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мої соцмережі, підписуйтесь на мій інстаграм, тікток, скандал, телеграм-канал. Внизу є лінк для донату, не забувайте донатити. Дуже важливо донатити нашим хлопцям. Дякую вам за перегляд, залишайтесь на зв'язку і побачимось зовсім скоро, а саме через три дні. Бувайте, пока!